У цьому незвичайному нью-йоркському магазині можна обміняти прочитані книжки на банки з маринованими огірками. Власниця Лей Альшулер каже, що вранці часто застає біля магазину чергу з охочих потрапити всередину.
We definitely have people coming in who shop in the section, which is political theory, and we have people who shop in the history section a lot right now.
До нас приходить багато людей, які купують книжки в розділі політики, у розділі історії та антропології.
And
Але є й ті, хто шукає втечі від реальності.
give me science fiction. I want to be out of this world.
Запитують, де в нас тут наукова фантастика.
Like, I need to escape. I want to relax.
Кажуть, я хочу перенестися в інше місце, бо те, що відбувається навколо, надто схоже на божевільню.
I want my reading to take me to another place because what's going on right now is too crazy.
Раніше Лей працювала директором зі зв'язків з громадськістю в одній легендарній нью-йоркській книгарні, але 2020 року вирішила відкрити власну справу. Спочатку її ідея здавалася надто екстравагантною. Вона вирішила поєднати продаж книжок із продажем маринованих огірків. Невдовзі покупці, які приносили на продаж читані книжки, почали просити в неї огірки замість грошей. Найбільше їм сподобалися огірки з кропом та гострі.
Коли я тільки відкривалася, усі казали: ти що взагалі робиш, який у тебе був бізнес-план?
You know, when I first opened, everyone would say, like, "What's your business? What was your business plan?" I said, I had no business plan. My plan every day was to come in and help people find And I have never had a day that I haven't in the pandemic, even in a storm.
А я не мала бізнес-плану, я просто хотіла щодня допомагати людям знаходити те, що вони шукають. І не було жодного дня, коли б я щось не продала.
Багато хто приїздить сюди навіть з інших штатів.
Ми завжди обов'язково заходимо сюди, коли приїжджаємо до Нью-Йорка, бо ніколи не знаєш, що знайдеш.
Yeah, we always make sure to stop by here when we come to New York City, because you never know what you're going to find.
У них чудовий вибір і завжди грає класна музика.
It's really cool music playing. It's just a great atmosphere too.
Мені подобається це місце, бо тут багато старих книжок англійською мовою, а я люблю читати англійською.
Лей каже, що місце для магазину обрала не випадково. Він розташований у нижньому Іст-Сайді, який раніше був центром продажу маринованих огірків у Нью-Йорку.